День всім, шановні колеги. Е, Напередодні чергової сесії міської ради маємо е, додаткове засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. На порядок денний винесено два питання. Давайте перед тим зареєструємося, щоб ми розуміли, що є кворум. Так, п'ять за. <clears throat> Можемо розпочинати.
Хтось, хтось не проголосував. Так.
Давайте повторимо.
Та п'ять. Ну, та є п'ять лише. Ще раз. Чекай, чекайте, хтось чийсь, е, хто- хтось не цей, так? Є. Є. Ну, це сесія не повноважна, а комісія п'ять чоловік повноважна, так.
Так, так, присутно п'ять депутатів, членів комісії, тому е, на порядку денному два питання.
Так.
Перше питання про внесення змін до бюджету Городенківської міської ради територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік доповідає Лаваса Володимир Васильович. Будь ласка, Володимир Васильович. Угу. Е, хвилинку. За порядок денний ми не проголосували. Так. Е, проголосуємо за порядок денний. Так, п'ять за. Володимир Васильович, тепер по першому питанню про внесення змін до бюджету Городенківської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Пропонується збільшити дохідну частину загального фонду міського бюджету в сумі тринадцять мільйонів п'ятсот п'ятдесят дві тисячі сто гривень, в тому числі за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевому бюджету на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів середньої освіти в сумі дев'ять мільйонів сто дванадцять тисяч, також іншої субвенції місцевого бюджету в сумі чотириста сорок тисяч сто на двадцять тисяч сто придбання ГО Городенківської районної шахової федерації матеріалів і продуктів, грамоти, кубки, медалі тощо з метою відзначення і нагородження призерів змагань. Також пропонується збільшити на суму п'ятдесят тисяч придбання будівельних матеріалів, ноутбука та радіомікрофон для будинку культури село Потоще Городенківської міської ради. Також пропонується збільшити е, призначення в сумі тридцять тисяч для проведення ремонтних робіт господарських способів для церкви У Г К Ц П Успення Пресвятої Богородиці вулиці Шевченка, сімдесят на суму тридцять тисяч і придбання будівельних матеріалів для церкви Святої Первоверховних апостолів Петра і Павла міста Городенки міської ради сто тисяч. Також пропонується збільшити на суму сто дев'яносто тисяч поточний ремонт вулиці Шевченка, села Оліїв-Королівка Городенківської територіальної громади. Також пропонується збільшити на суму п'ятдесят тисяч придбання будівельних матеріалів Поточинському ліцею місь... Городенківської міської ради. Також пропонується збільшити е, доходи у вигляді заробітної плати на суму чотири мільйони. Це Городенківській міській раді за кодом е, організації благоустрою населених е, пунктів збільшити бюджетні призначення на суму чотириста тисяч по програмі благоустрою населених пунктів Городенківської територіальної громади. Це на алею, на алею героїв. героїв. І пропонується збільшити для освіти на суму три мільйони шістсот оплата інших енергоносіїв та інших комунальних послуг. Також пропонується збільшити дохідну частину спеціального фонду міського бюджету в сумі чотириста тисяч за рахунок іншої субвенції чотириста тисяч для загальної середньої освіти в сумі чотириста тисяч, капітальний ремонт даху Ліво-Королівської гімназії Городенківської міської ради Коломийського району Івано-Франківської області. У мене коротко все, які будуть запитання.
Дивіться, чому виникло питання по комісії сьогодні? Нам треба завести кошти, які були виділені з державного бюджету і з обласного бюджету. Тобто левова частка цих коштів саме надходить з державного бюджету, це зарплата вчителям,
Це доплата.
доплата вчителям, так точніше. Це кошти обласного бюджету. Сесія обласної ради відбулася минулої, минулого тижня.
П'яте.
Минулого тижня і відповідно прийнято рішення для того, щоб ми ці могли кошти освоїти. Заводимо їх відповідно в бюджет. Ви бачите, що тут з обласного бюджету чотириста тисяч, ну, Володимир Васильович сказав, на Алею Слави, це Алея Слави на кладовищі Городенці. Там родина Долинських робить капличку, попросили для того, щоб ми могли там провести благоустрій до тої каплички. Ну, практично роботи там розпочаті, ви маєте можливість на це подивитися. Десь планується в жовтні місяці освячення цієї, цієї каплички, ну, досить там непогано виходить, і десь хочеться то місце більш облагородити. І е, три мільйони шістсот тисяч – це призначення для закупівлі дров, щоб ми могли провести опалювальний сезон належним чином у світі. Ну так, фактично ці суми. Якщо є якась потреба відповісти ще раз запитання, то звичайно, що відповім.
Чи є запитання?
тридцять тисяч п'ятдесят.
Це з обласного бюджету.
Це з обласного бюджету, це депутати дали.
Це обласного бюджету, так. Так.
Так.
Так.
Там з обласного бюджету все.
Там були попередньо зроблені великі роботи, і є ще така заборгованість, наскільки я знаю, від отця Мороза.
Це було... Як були запити в обласний бюджет, так вони й дали.
Тому десь допомогли їм з цим, то вже добре. Бо я знаю, що і бізнес допомагає так само. Якщо нема запитань, прошу голосувати. Так, п'ять за
Така невелика ремарка. Там мільйон гривень практично виділяється зараз на перекриття даху у Лівокоролівській гімназії. шістсот тисяч даємо ми місцевий бюджет, ми проголосували це на попередній бюджетній комісії. І ми сьогодні заводимо в бюджет чотириста тисяч з обласного бюджету, це за ініціативою Івана Васильовича Примака.
на перекриття школи.
Це на прикриття школи.
Тобто співфінансування з місцевого бюджету, і якщо там навіть щось не вистачить, то Іван Васильович сказав, що готовий ще особисто від бізнесу докласти.
На, ну, документація готова. Буде можливість, ми десь будемо це питання проговорити на комісії і будемо... Так, але цей рік ми вже не встигаємо. Наступний рік треба буде подивитися. Погоджуюся з тим.
Так, друге питання порядку денного про внесення змін та затвердження статуту Прикмищенського закладу дошкільної освіти дитячий садок «Калинка» Городенківської міської ради в новій редакції. Доповідає Мельник Мар'яна Володимирівна. Будь ласка.
Добрий день. Керуючись законами України про освіту та законом України про дошкільну освіту, пропонуємо внести зміни до статуту Прикмищенського закладу дошкільної освіти «Калинка» Городенківської міської ради та затвердити статут у новій редакції. Ми пропонуємо змінити режим роботи Прикмищенського садочка із сезонного на дванадцять місяців роботи. Просимо підтримати даний проєкт рішення.
Дивіться, є два... Чому виникло це питання терміново на цю комісію, на цю сесію? Є два садочки Росохацький і Прикмиський, практично це Старостинський округ. Вони були ці два садочки сезонні. Вони зараз мали практично закінчити роботу в жовтні місяці, і під... є звернення від батьків. Вони просять один, все ж таки один садочок, можливо, долучаться туди і батьки з Винограду, один садочок зробити постійний на зиму, постійний на ту зону. І відбулася Старостинська рада, Зібралися батьки і вирішили все ж таки, що цим садочком мав, мав бути Прикмиський садочок. Тобто є спільне рішення батьків Росохача і Прикмища. Є рішення Старостинської ради, тому сьогодні для того, щоб ми могли цей садочок зараз змінити, внести зміни до статуту і зробити його круглорічним, нам треба прийняти таке рішення. Якщо є діти і практично вони бачать сьогодні один садочок Прикмищанський, я це питання підтримати. Вони того року возили в Джурків. Ми закрили всі три садочки, вони возили в Джурків дітей на, на садочок. Тому я рахую, що це потрібно підтримати.
І чому саме Прикмищенський? Тому що безпекова ситуація – це зараз найважливіше, а там є е, укриття.
Укриття.
Є запитання ще по цьому? Прошу голосувати.
П'ять. Рішення прийнято.
Так, п'ять за. Е, дякую.
Завтра десята година сесії міської ради. Всіх запрошую на сесію. Дякую.
Всім дякую.